І сказав мені: я маю ключі від смерті і від аду. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Починаючи певний цикл тем, ми починали з теми перемоги. І сьогодні ми знову ж повторимо, наголосимо і повторимо ті основні тезиси, які важливі для нас. Ми говорили про Ісуса Христа, і сьогодні я хотів би ще раз показати, що Христос – це є переможець. Той, за ким ми йдемо, той, який являється нашим кумиром, якому ми поклоняємося, якого ми святкуємо, визначаємо, він є переможець. І ми не можемо програти в цій битві гріха, тому що ми живемо в цьому світі. Дьявол прикладає максимум зусилля для того, щоб знищити нас, зруйнувати наше життя фізичне, а також і духовне. І дуже важливо пам'ятати, з ким ми йдемо, хто є нашим другом, хто є нашим Спасителем. Наскільки важливо пам'ятати, що зробив Господь для нас. В першу чергу Він помер, і Христос зруйнував владу смерті. Смерть, яка прийшла в наше життя, життя людства, вона була зруйнована. Тимофія два, один, друге Тимофія один десять. А тепер з'явилась через з'явлення Спасителя нашого Ісуса Христа, який смерть зруйнував, а життя та нетління засвітив через Євангелію. Смерть втратила владу. Євреям два чотирнадцять. А що діти стали спільниками тіла і крові, то й він став учасником того, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, хто через страх смерті все життя тримався в рабстві. Ісус Христос переміг і зруйнував силу диявола. І це важливо пам'ятати, тому що диявол прикладає максимум зусилля. Він зробить все можливе, щоб ми втратили Господа, щоб ми не надіялися на нього. Ісус Христос переміг смерть ради нашого спасіння. Тобто Він переможцем став не для себе. Він і так був в вічності, Він так мав все те, до чого ми стремимося, маємо надію отримати, Він це мав. Але Він прийшов для нас. Він смерть, він смерть погубить навіки. І витре Господь Бог сльозу кожного обличчя, і зніме ганьбу з нашого, з народу свого, з усієї землі, бо Господь це сказав. Ісаї двадцять п'ять вісім. Бо коли через злочин одного смерть запанувала через одного, то тим більше ті, хто приймає багато благодаті та дару праведності, будуть жити і царювати в житті через одного Ісуса Христос, Христа. І так Христос переміг наслідки гріха. Він переміг гріх, Він переміг наслідки гріха, і Він дає нам надію на Воскресіння. Воскресіння ми можемо отримати лише надією, лише заслугами. Воскресіння ми можемо отримати, якщо є перемога над смертю.
А ця перемога від Ісуса Христа. Промовив до неї: я воскресіння життя. Євангелія від Іоанна, одинадцятий розділ. Хто вірує в мене, хоч і помре, буде жити. І кожен, хто живе і вірує в мене, повіки не помре. По правді кажу вам, хто слухає слово моє і вірує в того, хто послав мене, той має життя вічне і на суд не приходить, але прийшов від смерті в життя. Через Христа людина звільняється від гріха. І це є важливим. Остаточна перемога над смертю. І смерть і ад будуть кинуті в озеро огненне. Це смерть друга, озеро огнене. І Бог тре сльозу кожного із нас. І так, перемога Ісуса Христа над гріхом завершена. Ми живемо в цьому світі, проживаємо своє життя, кожного своє, кожного свої страждання, переживання, кожного свої відносини, кожного свій досвід і роз, свій розпач, і в кожного свої сльози в цьому світі. Але ми маємо пам'ятати, що з нами Ісус Христос, який переміг смерть, який дарує нам спасіння, надіючись на якого ми можемо йти слідом за Ним і отримати спасіння. Не залишайте цю надію, слідуйте за Ним. Він смерть погубить навіки, і витре Господь Бог сльозу з обличчя кожного нас. Амінь.